Дорогі у Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися, щоб разом роздумувати над великим і важливим святом усікновення глави пророка, предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Це свято особливе, адже воно нагадує нам про величезну мужність, вірність Богові та правді, яку проявив святитель Іоанн, і водночас про жорстокість та несправедливість цього світу. Також сьогодні ми згадуємо загиблих захисників України, які віддали своє життя заради нашої свободи, миру і майбутнього. Іоанн Хреститель, якого ми також називаємо предтечею Господнім, був пророком, який готував народ до приходу Спасителя. Його життя було сповнене подвигів, посту та молитви. І він не побоявся говорити правду, навіть якщо вона була неприємною для могутніх цього світу. Саме через свою правду і безстрашність Іоанн був ув'язнений царем Іродом. Цар Ірод Антипа жив у гріху, взявши собі за дружину Іродіаду, дружину свого брата. Іоанн Хреститель не побоявся викрити цей гріх, відкрито кажучи, що це неправильно і суперечить Божим законам. Іродіада же, розлючена за це викриття, шукала способу помститися пророкові. Вона використала момент під час святкування дня народження Ірода, коли її дочка Соломія своїм танцем настільки сподобалася цареві, що той пообіцяв виконати будь-яке її прохання. За порадою матері Соломія попросила голову Іоанна Хрестителя на блюді. І хоча Ірод вагався, адже боявся Іоанна як праведника і пророка, через присягу та страх перед гостями своїми, він наказав виконати це жорстоке прохання. Так завершив своє земне життя великий пророк, але його свідчення про правду і вірність Богові живуть і досі.
Цей день нагадує нам, дорогі у Христі, про важливість стояти на стороні правди, навіть коли це може обернутися проти нас. Іоанн Хреститель є прикладом непохитності, мужності та вірності Божим заповідям. Він показав, що немає нічого важливішого за правду, і що жодна сила цього світу не може зупинити того, хто йде з Богом. Ми живемо, дорогі мої, у світі, де правда часто замовчується, де гріх виправдовується, а неправда подається як щось нормальне. Але ми, як християни, повинні завжди залишатися вірними Божим заповідям. Іноді це означає протистояти думці більшості, йти проти течії і ризикувати навіть своїм добробутом або положенням у суспільстві. Проте ми повинні пам'ятати, що саме такі вчинки роблять нас вірними учнями Христа. Сьогодні, у день усікновення глави Іоана Хрестителя, ми також молимося за душі наших захисників, які віддали своє життя заради батьківщини. Вони, як і пророк Іоанн, стали на захист правди, справедливості і миру. Не побоялися стати на шляху зла, яке загрожувало нашій землі. Їхній подвиг є для нас прикладом любові до ближнього, самопожертви і відданості своїй справі. Молімося за упокій душ тих, хто поліг, захищаючи нашу землю. Нехай Господь дарує їм Царство Небесне, а нам силу і мудрість жити так, щоб їхня жертва не була марною. Вони захистили наше сьогоднішнє життя ціною власного життя. І тепер від нас залежить зберегти ці цінності, за які вони боролися. Дорогі у Христі, брати і сестри, цей день нагадує нам про те, що кожне життя має величезну цінність перед Богом. Іоанн Хреститель віддає своє життя за правду. Наші захисники віддали своє життя за нас. Пам'ятаймо про їхній подвиг, шануймо їхню пам'ять і нехай вони надихають нас на добрі справи і вірність Господу у кожному дні нашого життя. Нехай цей день буде для нас нагадуванням про важливість правди, вірності Божим заповідям і цінності кожного людського життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!